Усім привіт! Мене звати Софія. Зараз я знаходжусь в гуртожитку Юра Гронца, оскільки навчаюся в С Т У на архітектурному та хочу поділитися своїм відгуком зі вступом з PLATFORMA STUDY. Компанія мені допомогла з вибором факультету та університету. Також компанія зібрала всі документи, е, сказала, що від мене потрібно, переклала та подала них. На моєму факультеті не було ніяких екзаменів, був тільки мовний тест, але за допомогою PLATFORMA STUDY я його успішно склала, оскільки ходила на їхні мовні курси. Як бачите, я успішно вступила в технічний університет в Братиславі, живу зараз в гуртожитку, з яким мені також допомогла компанія. Ви можете подумати, що навчання в технічному університеті на архітектурному складне, але насправді воно не є таке складне, воно легке. Особисто для мене. Насправді воно мені дуже подобається. Спокійний процес навчання, вас не підганяють ні до чого, ви спокійно здаєте всі завдання, всі різні писанки здаєте спокійно. Також викладачі завжди йдуть на зустріч, вони можуть е, вам допомогти в перездачі будь-якого завдання, будь-якої писанки, також на перездачу скушки можуть допомогти. Це не є проблема, головне просто бути відкритим, підійти, сказати, що у вас таке-то, таке-то сталося і вам потрібно це перездати. Також є багато цікавих предметів. Наприклад, мій найулюбленіший – це геологія, де ми вивчаємо е, різні породи камнів, де ми вивчаємо, де можна строїти е, будівлю, де ми не можемо строїти. Другий мій улюблений предмет – це ательєр. Він мені подобається тим, що там потрібно малювати. Подобається також тим, що тобі дають завдання на досить великий е, срок здачі. І в тебе є досить багато часу, щоб підійти до цього серйозно, намалювати це все гарно, щоб була найвища оцінка. Також е, будь-які завдання можна, ці завдання можна також перездати, домовившись з викладачем. Це також не є проблемою. І загалом навчання йде дуже легко, спокійно, з підтримкою наших викладачів. Наприклад, у мене на математиці була така ситуація, що на пару прийшла наша викладачка в вишиванці. Для мене це була дуже сильно така підтримка з її сторони, це було дуже приємно. Якщо ви плануєте поступати на архітектуру в технічний університет, то не хвилюйтесь і не бійтеся, поступайте, тому що насправді я теж на початку хвилювалася, теж боялася, оскільки це була інша країна, інш, інше суспільство. Але насправді зі всім мені допомогли, зі всім мене, куди потрібно, мене направили, сказали, що робити потрібно. Також в університеті всі йдуть вам на зустріч. Головне – це просто старання та бажання вчитися, особливо бажання, оскільки від цього йде і старання. Я рада, що обрала компанію PLATFORMA STUDY, оскільки вони завжди були зі мною на зв'язку, завжди мені допомагали. Так, також вони виконали все, що вони обіцяли. Якщо ви плануєте поступати за кордон, я вам дійсно рекомендую компанію PLATFORMA STUDY.